Всім привіт, миру Божого вам, дорогоцінні. Знаєте, як пише Біблія, те, що Господь Він бачив, як сатана був скинений з неба на землю, тому що він зрадив Бога. І дивлячись на цей сьогоднішній світ, так багато проблем, страшна війна в Україні йде, війни в світі, багато хвороб, віруси, тероризм, насильство, великий відсоток розводів. І просто складається одна думка в голові. Світ зійшов з розуму. І проблема в тому, що віруючі люди, вони ще сьогодні знаходяться під впливом сатани. І сатана, він сьогодні робить свою роботу надосконало. Але знаєте, Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, і Він дав власть нам, своїй церкві, наступати на сатану, на всю цю ворожу силу. Тому, улюблені, нам сьогодні потрібно з вами перебувати в Слові Божому, як ніколи. Тому ми запрошуємо вас до місії Слово Боже. Напишіть мені Амінь.